Привіт, козероги! Я вже декілька місяців хотіла робити таро розклад на місяць, але все не встигала це поєднувати з роботою. І я так розумію, що мене почув Всесвіт і Уран разом з ретро-Плутоном повністю поставили на паузу мою роботу, яка ніби, да, заважала, можна сказати. Тому робота на паузі, з'явився вільний час, тому треба бути обачними, якось конкретизувати, я так думаю, свої бажання, свої думки, бо вони матеріальні. Не дарма кажуть, що думки вони матеріальні. Ви, до речі, козероги, я теж козеріг, тому напишіть мені дуже цікаво, чи на вас якось вже вплинув Уран в новому секторі, бо на мене вплинув з перших днів, як тільки все почалося, я одразу це відчула. З тих пір в мене все це на паузі стоїть, вся моя робота, тому мені цікаво, чи вплинуло на вас. Можете під цим відео писати або під відео з вашими гороскопами. Ось така колода Уейта класична в мене. Будемо швиденько робити, буквально три карти діставати. Знаєте, це так більш як підказки від Таро, від Всесвіту на місяць. Коротенько. Перша карта, козероги. Лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів – це наша стихія, земна, ваша, наша. Земна стихія – це може бути людина, це можете, до речі, бути ви. Бо земна стихія – це, да, телець, козеріг або діва. Тобто це можете бути ви. Цей лицар, бачите, він нікуди не поспішає, його кінь стоїть. Це зваженість, це поступовість. Тобто, можливо, вам треба буде прийняти якесь рішення і не треба поспішати. Робіть все поступово, крок за кроком, да? Тобто перевіряйте інформацію для того, щоб прийняти рішення. Давайте подивимось, що саме мається на увазі, що ще. Верховна Жриця. Верховна Жриця – це карта, знаєте, можна сказати, інтуїції. Можливо, все ж таки це прийняття рішення вам інтуїція підкаже, як саме це зробити. Бо тут, бачите, Верховна Жриця, вона впевнена в собі, вона знає, чого вона хоче, вона знає, да, як. Тому, можливо, тут До речі, тут знаєте, що може бути? Ось це прийняття рішення, якщо ви не можете його прийняти самостійно, можливо, це означає зверніться до спеціаліста, до професіонала в цьому питанні. Тому і не поспішайте, вивчайте всю інформацію. І, можливо, вам доведеться звернутися до спеціаліста, тобто дізнатися чиюсь професійну думку. Так ще може бути. Тобто, можливо, тут інтуїція не допоможе, тут треба поспілкуватися з кимось. Або це може бути, до речі, карта вагітності. Теж може бути. Можливо, це буде це рішення з приводу вагітності. Чи можете ви зараз, да, піти в декрет, якщо ви працюєте, як з роботою, якось так можливо. Давайте ще подивимось. Закохані. Закохані. Це теж хороша карта. Це карта, це, можливо, знайомство, кохання, звичайно. Якщо це пара, це любовна пара, кохання, стосунки. Тут важко сказати, навряд чи це буде якась професійна думка з приводу кохання, хоча може і таке бути, що ви звернетесь з приводу кохання до когось, до якогось спеціаліста. Це також, до речі, карта гармонії, можливо, якщо це не знайомство, да, якщо ви вже одружені, у вас є пара, можливо, це якісь гармонійні стосунки. І, можливо, дійсно ви будете приймати рішення з приводу вагітності. Так ще може бути, да? Тобто можете ви забезпечити, чи готові ви фінансово, психологічно, морально, якось так, можливо, буде. Ось такі підказки, козероги, на серпень. До нових зустрічей з вами!